Дивно, Марія та Оксана були сестрами, але з дитинства жили як конкурентки. Все почалося під старою грушею в селі. Оксана кричала: "Мамо, я більше зібрала груш". А Марія спокійно відповідала: "Зате мої найкрасивіші". Батьки раділи, мовляв, це здоровий стимул. Вони не розуміли, що кожна похвала одній ставала шрамом на душі іншої. Школа, університет, весілля – усе перетворилось на марафон. Коли Оксана вискочила заміж і народила дітей, вона підколола сестру: "Марічко, дипломи на хліб не намажеш, а у мене вже хазяйство". Це стало останньою краплею. Через місяць Марія зібрала валізу і поїхала в Італію, подалі від усіх. Марія їхала на 2 роки, щоб заробити на хату, але лишилася на 20. Перші місяці були пеклом: догляд за вередливою сеньорою, сльози в подушку від самотності. Проте в листах додому вона писала про море, пасту з кальмарами і великі гроші. Коли в батьківській хаті з'явились нові вікна, перекритий дах, село ахнуло. Марія пані стала. А Оксана, працюючи в райцентрі за прилавком, відчула, як її коле голка заздрості. Нові вікна в хаті мами вона сприйняла як свою поразку. Через 5 років Марія приїхала у відпустку. Дорого одягнена, з ароматом парфумів, яких в селі ніхто не знав. Оксана дивилась на неї і думала: та я не гірша. Того ж року вона залишила дітей на чоловіка і теж поїхала на заробітки під Флоренцію. Так почалося їхнє велике змагання через кордони. Це був марафон досягнень, де замість медалей купувалися квадратні метри. Марія купила квартиру в місті, Оксана добудувала другий поверх до хати. Марія виклала фото з Капрі, Оксана зробила ремонт у вітальні, де люстра коштувала як авто. Вони мірялися успіхами, плиткою у ванні і довжиною штор. Але за цим блиском ховалася пустка. Марія так і не створила сім'ю. Вона поверталася в дорогу квартиру, де панувала мертва тиша. А Оксана мала сім'ю, та за роки заробітків вона з чоловіком стали чужими. Вона купувала дітям найкращі кросівки, але пропустила їх випускні і перші сльози. Грошей стало багато, але в очах оселилась чорна втома. Батьків не стало, так і не дочекавшись, поки доньки не заробляються. Сестри вперше за довгі роки залишилися вдвох в старій хаті, без глядачів і масок. Вечір пахнув чебрецем. Оксана, дивлячись на свої руки, покручені роботою, тихо спитала: "Скажи, Марічко, а воно того вартувало? Ці ремонти, золото, ти щаслива?" Марія довго мовчала, дивлячись на ту саму грушу. "Я навчилась вдавати щастя. В Італії це називають тримати обличчя. Але вдома мені нема з ким говорити, я забуваю звук свого голосу". Оксана заплакала. А я втратила дітей. Я купувала їм речі, а їм була потрібна мама. Тепер у мене палац, але в ньому холодно навіть влітку". І раптом це змагання здалося їм таким дрібним, ніби діти в пісочниці сперечалися, чия пасочка краща, поки сонце сіло і прийшов час йти додому. Марія сіла поруч із сестрою і вперше не дивилась на її манікюр. Вона бачила рідні очі, повні того ж болю. "Може, досить бігти?" – тихо спитала Марія.
А може, просто пора пожити, відповіла Оксана, кладучи голову сестрі на плече. Вони зрозуміли, у цьому марафоні не буває переможців. Є тільки ті, хто вчасно зупинився, щоб просто обійнятися. Адже головне в житті не те, що ти назбираєш у кишені, а те, що ти назбираєш у душі і хто поруч.